На жаль, недалеко не всі озими війшли в зиму в такому стані, як би нам хотілося. Хоча, якщо буде сніг, з Божою допомогою, як ми говоримо, так? Озимина зійшла, але не розпустилася. Я думаю, що головне, щоб не було морозів без снігу. А якщо буде сніг, весною ранньою ми підкормимо і думаю, що ми будемо з хлібом. Це перше. А хоча й тут ми працюємо вже сьогодні, якраз я повернувся з Києва, зустріч була з міністром, якщо ви читали на сайті сільського господарства. І ми працюємо з Державним резервним насіннєвим фондом з тим, щоб якщо буде пересів, то по максимуму зробити насів це яру пшеницю. Зрештою, яра пшениця, вона дає теж високий врожай, може давати 60 центнерів, якщо з неї на вигін. Це перше. Друге, що стосується сміттєзвалища. Знаєте,